Це є їдальня готелю. Дуже багато булочок, випічки. Дуже смачний цей чорний хліб такий. Круасанчики свіженькі. Багато на сніданок булочок різних. І, до речі, тісто в цих єгипетських булочках дуже добре, дуже смачне. Різні ось такі випічки багато. Далі я вам покажу сухі сніданки. Тут для діточок різні сухі сніданки. Кукурудзяні хлоп'я, шоколадні, вівсянка змішана з чимось. Тут є сама вівсянка. Різні сухі ці сніданочки і молоко кип'ячене. Холодне молоко та тепле молоко гаряче. Тарілочки беремо собі теплі, підігріті. Далі на сніданок є каша. Десертна каша з молоком. Якась там каша тепленька для діточок. Різні є види варення, медів. От, всякі. Є також мед в сотах. Тут шоколадні намазки, вареничка. Також є мед вже такий сортований, йогурти. Йогурти весь час підкладають. Також є йогурти різні такі розливні, що можна вибрати просто Greek style йогурт. Простий йогурт є з різними смаками або кусочками фруктів. Халва, варення, йогурти на різні фрукти, дуже багато сирів. А з фруктів є на сніданок от диня і апельсина. Також є порізані яблука, сливи, бачу банани молодці, груші. Далі йдуть якісь, що це таке? Джеми? Ні, не джеми. Пудінги, пудінги. Шоколадний пудінг, клубничний пудінг, різні пудінги. Це не знаю, який ванільний пудінг і желе. З фруктів також є цілі фрукти, ось такі апельсинки, там банани, яблука, сливи. Це є що у нас, не знаю навіть, що це. Знала ніби кат.
Забула, як це, я пропишу, як це називається. Ось що є з фруктів. І також є свіжовижаті соки. Томатний сік, апельсиновий, яблучний, банановий смузі. Тут strawberry, полуничний, тут диньовий, тут полуничний і тут апельсиновий знову. Це дуже мені подобається, свіжовижаті сочки. Картопелька, бутербродчики. Тут у нас white beans, фасоля в томаті. Тут що у нас? Яєчка варені. Тут кускус. Там щось смажать. Сарделечки курячі. Халафель. Я пробувала таке, не знаю, мені подобається. Декому дуже, знаю, подобається. Це грильовані овочі. Там роблять блінчики. Це говяжі сосиски. Далі що тут у нас є? Помідорчики. Ну і там набирають ті блінчики, що я показувала, що жарять. Тут різні начинки, шоколадна, горіхова, варення різні. Далі в нас що пішло? Яйця шакшука. Такі. Овочі. Тут якісь смажені чи запечені овочі, щось таке. Далі йде фол. Не знаю, що це таке. Фол, фасоль. Щось таке, не знаю, якась фасоля тут є. Трошки тут насука гаряча. Це дуже смачно з овочами. Тут картофельне пюре. Але ось за соки хочу сказати, напевно, не такі вже вони і свіжовижаті, тому що прийшов поміняти ці соки, і я бачу, що він наливає їх з таких пачок паперових. Так що я думаю, що це не є свіжовижаті соки, так як вони про це говорять.